Фізична культура. Для дітей шостого року життя вправи виконуємо шість-вісім разів. Для дітей сьомого року життя вправи виконуємо вісім-десять разів. Успіхів вам, малята!
Доброго дня! Метання мішечка з піском у далину. Щоб правильно зробити цю вправу, треба відвести одну ногу назад, зігнувши коліна, і руку назад пряму з мішечком. І переносимо вагу тіла вперед. І метаємо як можна далі зі всієї сили. Тепер ваша черга. Лазіння по гімнастичній драбині приставним кроком. Стаємо на драбину, приставляємо. Стали, приставили. Ось такий приставний крок. І донизу. Раз, приставили ножку. Раз, приставили, не пропускаючи щаблів. Стрибки на обох ногах з оплеском у долоні. Стали рівно, ножки разом. І ноги нарізно, оплеск у долоні над головою. Раз. І вихідне положення два. Зробіть.